Хей-хей, на зв'язку Божевільний інженер, і ми продовжуємо проходження збірки terrafirmagreg на версію Майнкрафта один крапка двадцять крапка один. Збірка в нас обновилася. Є куча багфіксів, куча нових модів добавлена, частина вирізана, частина модів оновлена, квести у нас оновилися. Тепер в примітивній ері у нас зникла примітивна помпа. Писали, що додали фікс води, тобто помпа з Create тепер більше не висмоктує максимальну кількість води. Проте по тестах в креативі вона висмоктує. Тобто в автора не вийшло, але подивимося. Там поставили обмеження на мільйон відер. Проте поки що немає інформації, як саме це обмеження працює. Добавили мод на, я так зрозумів, радіо. Змінилися в нас крафти шестерень з Create. Тепер вони крафтяться через пропітані кріозотові пластини. Ну, не те, щоб вони важко робилися, просто трішки більше заморуки. Тепер всі гарячі злитки так само брати в руки просто так не можна. Потрібні спеціальні щипці, які потрібно тримати в лівій руці, і тоді ти зможеш тримати гарячі злитки. Це стосується і tfc, це стосується і gregtech. Це переїхало до нас з версії один дванадцять два. Тобто це портували. Такий трошки довгий вступ у нас вийшов сьогодні, тому що збірка оновилася. Також у нас був стрім, на якому ми знайшли ананаси. Ми нарили алюмінія, покаталися на нашому човнику. Це було кайфово. Що стосується того, чим ми будемо сьогодні займатися. У нас буде маленький технологічний бум в планах. Нам потрібно докрафтити ще дуже багато машин, які полегшать нам життя. Почнемо ми з крафту магнетизатора. То ми будемо робити роди намагнічені прямо відразу з стержня. Беремо багато олов'яного дроту. Нам потрібно зробити чотири ось таких. Machine casing. З нього потрібно зібрати machine hull. Тепер ми можемо зробити базовий намагнічувач. Ставимо його. Він у нас відразу приєднався до нашої мережі. І тепер, якщо ми поставимо сюди род, ми більше не будемо використовувати redstone. Ми це все намагнітили, ми молодці. Далі нам потрібно вісім мікросхем. А це означає, що нам потрібно е, кучу цих підложок. Це нам потрібна куча мідного дроту. Так, хочеться ось це, але поки що у нас цього не буде. Як я можу тебе зробити? Я можу тебе зробити в асемблері, але нам вже потрібен клей. Клей — це центрифуга. На асемблер нам потрібно раз, два, три, шість, сім, вісім. Нам потрібно десять моторів. Тому ми беремо ось тут шістнадцять злитків заліза. Вправляємо це все в rolling machine.
В міксері забираємо нашу скляну пасту. Всю цю скляну пасту нам зараз необхідно перетворити в трубки. Це буде рівно шістнадцять, це буде рівно на вісім мікросхем. Для дроту тепер нам потрібна програма номер один. Ага. І воно буде ось тут з'являтися. Зрозуміло? Також ми це можемо виключити. Це ми взяли тридцять два Iron Rod. Я думаю, нам цього на сьогодні вистачить. І тепер ми маємо включити тебе і виключити тебе. Так. Засовуємо тебе сюди і поки будемо чекати. десять моторів, це означає, що нам потрібно намагнітити ще шість родів. Це там працює, там працює. По ідеї ми можемо вже забирати наші трубки. Ну, двадцять вісім. Частина в нас вже буде. Нам потрібно ще трішки рубершилдів. Це двадцять одна є. Хай воно собі там далі ізолюється. Робимо наших двадцять олов'яних кабелів і тепер збираємо десять моторів. Поки що вісім. Нам потрібен ще мідний дріт. Ну, у нас його є певна кількість. Добре, десять електричних моторів у нас є. І тепер нам потрібно включити тебе. Отже, це шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. шістнадцять ковкого заліза. У мене є чотирнадцять. Ми беремо ще шістнадцять. Відповідно до нашого крафту. Засовуємо це ось сюди. Але зараз беремо звідси відразу дві. Вправляємо ось це ось сюди. Угу. Так, ладно. Беремо потрішки наших вакуумних трубок. А ти геній. Беремо шістнадцять. Беремо ще шістнадцять. Тобі ж потрібно було зробити лише вісім на чотири мікросхеми. Все, шістнадцять вакуумних труб є. Ой жах який, ой жах. Дайте мені секунду, я зроблю мікросхеми і до вас повернусь. вісім мікросхем у нас є, десять електричних моторів у нас є, можемо збирати свій базовий асемблер. Почнемо ми його збирати з того, що ізолюємо ще весь мідний дріт, який у нас є. Нам потрібно зробити дві конвеєрні лінії. Далі нам потрібно сюди Зробити дві стальні шестерні. Нам ще потрібні стальні пластини. Також ми виконали квест на... На що? На ел ві конвейерні модулі. Нам потрібно скільки? шість стальних пластин. чотири, п'ять і шість. Я забув, що я крафтив. Я крафтив роботичні руки, а для цього нам потрібно було ще два електричних пістона. Давайте відразу вісім ізолюємо. Гаразд, є таке діло. Так, збираємо наших дві роботичних руки. Виконуємо також на них квест. Вони усі знаходяться тут. І тепер робимо наш базовий асемблер. Ну, лише спочатку нам потрібно зробити ще один наш машинний корпус. Угу. Так, гаразд, нам не вистачило одного олов'яного дроту ізольованого. Тепер все в нас є. І ми збираємо наш асемблер. Чудесно. Так, після крафту асемблера нам пропонують зробити екстрактор. Проте ми підемо трішки іншим шляхом, і ми зробимо собі центрифугу, щоб в асемблері робити резистори. Нам потрібна центрифуга. Таким чином ми будемо отримувати лише з вугілля і мідного дроту відразу резистори. Так само вакуумні трубки в асемблері ми будемо отримувати також по дві. Це вже набагато краще. Так, отже, ставимо наш асемблер ось тут. Він у нас приєднався до нашої системи. Угу, чудово. Також нам потрібно намагнітити ще два рода. Ух ти! Що? Тепер на екрані є частинки води. А, ось воно що. Ну, добре, чому б ні. Так, ми спочатку йдемо в хімічну ванну, збираємо відразу наш machine hull. Угу. Нам потрібно що? Це на machine hull і ще вісім на наші мотори. Гаразд, і ще два відправляємо ось сюди. Гаразд. Отже, збираємо наш machine hull, зібрали. Тим часом, поки це у нас робиться, нам потрібні ще вакуумні трубки. Тобто, якщо ми зробимо чотири, у мене тут є, візьмемо вісім мідного дроту. Гаразд.
чотири, вісім і зробимо... Скільки? Ну, давайте шість розріжемо на болти. Лишні вони нам не будуть. Відправимо це все сюди. І яка там програма? Перша. Виставимо першу програму. Воно у нас тепер працює. Ось така в нього класна анімація. Все, вакуумні трубки у нас готові. Крафтимо наші електричні мотори. Поки що лише два, тому що мідний дріт увесь тут. Робимо ще два електричних мотора. Гаразд. І що нам потрібно на хімічну ванну? Так, це у нас є ел ві конвейер. Чому ти його не бачиш, якщо він у тебе... А, їх потрібно два. Хоча ми могли б зробити відразу собі швиденько центрифугу, але ні, ми робимо хімічну ванну. Я вважаю, що так буде правильно. Збираємо наш ротор. Робимо ще один ізольований олов'яний дріт. Збираємо нашу електричну помпу. Якщо я зроблю ось так, то тут є помпа, режим експорта. Перевіряємо. Да. Тобто це працює лише з електричною помпою. Гаразд. Таку інформацію ми запам'ятаємо. Нам потрібен ще один конвейер. Це означає, що нам потрібен ще один мотор. Складаємо конвейер. Гаразд. І на хімічну ванну нам не вистачає лише ще одного олов'яного дроту і двох блоків скла. Збираємо нашу хімічну ванну. Виконуємо на неї квест. Ставимо нашу базову хімічну ванну. Тепер ми набираємо дві капсули води. Хоча, а навіщо я відразу крафтив хімічну ванну? Певно, що це тільки що була від мене помилка. Але таким чином ми зараз отримаємо кучу паперу. Але для чого ще мені може знадобитись хімічна ванна? Ну, рецептів в ній дуже багато. А на що мені була хімічна ванна? Нам потрібна центрифуга. Угу. А це означає, що нам потрібно це зробити ось так. Збираємо ще один наш машин-хол, поки чекаємо.
І в нас закінчився олов'яний дріт. дванадцять паперу є. Ізолюємо шість дроту. Збираємо ще два електричних мотора. І тепер викидаємо їх ось сюди. Також ми зараз вже зможемо їх робити дуже дешево. Після того, як скрафтимо нашу центрифугу. На центрифугу нам тепер усього вистачає. І ставимо ми її ось сюди. Енергія в центрифугу у нас пішла. Це чудесно. І тепер сюди ми закидуємо нашу гуму. І навіть я б сказав, що ми закидаємо туди побільше гуми. Проте працює вона не те, щоб швидко. Так, проте в нас є клей і rubber pulp. Гаразд. Так, на пейнтбол у нас лише десять відсотків, проте неважливо. Так, отже, центрифуга у нас є. Рецепт на центрифугу у нас зарахувався. Що нам потрібно далі? Нам потрібен далі автоклав. Нащо нам потрібен автоклав? Автоклав нам потрібен для кварцу. Вже чотириста клею. Ми його можемо забрати і перелити ось сюди. Центрифуга у нас працює, вона заробляє нам клей. Нам потрібні резистори. Нам потрібно чотири резистора. Отже, це два вугілля і два мідних дроту. Подрібнюємо наше вугілля. Мідний дріт ось сюди. Все, асемблер ось так працює. Так, гумова підложка. Нам потрібно мідна фольга. Угу. Отже, візьмемо пластинку. Одненьку. У мене тут залишились вони ще й з старих часів. Відправимо їх ось сюди. Copper foil, клей, асемблер. Гумова підложка. Тут більше нічого немає. десять секунд. Програми немає. Може, мені потрібно вийняти клей і заново поставити клей? Так. Що ж, я повернувся. Перезахід не допоміг. Фольга не крафтиться. Отже, ось такі гумові підложки нам доведеться робити до цих пір. Все-таки допоміг. Ось. Асемблер. Нарешті він прогрузився і підтягнув, що тут ще потрібна дерев'яна підложка. Ох уж ці баги. Ось так інколи корисно перезаходити в гру, щоб крафт підтягувався, і тепер все прекрасно працює.
Щоб мої тварини знову не постраждали, я пропущу ніч. Проходили, знаємо. Дощ, тікай. Так, ось дві є. Отже, чотири вакуумні трубки є. Резистори чотири є. Стальні пластини. Стальні пластини зараз будуть. Стальні пластини робіться. Гаразд. А тим часом на автоклав нам потрібно... А, ще чотири стальних пластини. Щось мені здається, що тих стальних пластин, які я заготував, мені не вистачить. Тихо! А навіщо мені потрібна стальна фольга? До цих пір робимо мікросхеми таким чином. Добре, що хоч воно швидко вже працює. Так, дві електросхеми в нас є. Тепер нам потрібно зібрати у автоклаві ще один тін-ротор. Угу. Це означає, що нам ще потрібно зібрати два гвинтика. А, стержні. Олов'яні стержні потрібно забрати. Збираємо два гвинтика. Збираємо ще один наш олов'яний ротор. Угу. Далі збираємо нашу електричну помпу після того, як зберемо ще один мотор. Вже збираємо наш електричний мотор. Збираємо нашу електричну помпу. Не збираємо нашу електричну помпу, тому що в мене немає бронзи. Чотири бронзи мені вистачить. Беремо що? Беремо три. Робимо гумові кільця. Трубу. Збираємо ось тебе. І після цього можемо зібрати ще два. Зібрати ще один ось такий ось машинхол. Закінчити це все вже правильним і зібрати наш базовий автоклав. Прекрасно! Квест виконано. Ставимо його ось сюди. Він у нас під'єднався і повний енергії. І в нього тепер потрібно налити води. Так. Води ми налили. Тепер нам потрібно, нам потрібно трішки білого піску передробити. Ви залазьте поки що сюди. Так, якщо я тебе просуну через центрифугу, я отримую кварцит. Далі, де наша центрифуга? Працюй.
Так, кварцит є. У нас який шанс з кварциту отримати в автоклаві кварц? сімдесят відсотків. Гаразд, почекаємо. А тим часом будемо займатися іншими нашими справами. Це все ми робили задля того, щоб в низьковольтній ері змогти собі дозволити ось такий проспектор, на який нам потрібно два кварцита. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять електросхем. Ми переключаємо ось тут на фольгу. Це в нас десята програма. один, два, три, чотири. Нам потрібно рівно чотири. Ми заливаємо ось сюди клей. Один кварцит є. Гаразд, нам повезло. Одненький раз. Так, і ось так. Бендер працює. Далі. Асемблер. Без рідини, мідний, стальні болти, стальні болти, мідний дріт, вакуумна трубка також у нас є. Ну, рано чи пізно ти зробишся. Отже, на це все мені потрібно ще десять стальних пластин. Перша програма. Коли ти навчишся дивитись на програми? Певно, що ніколи. Так, є рівно два. А нам потрібно десять. Так, вакуумні трубки. десять штук. Ставимо на місце. Далі. Red Alloy. Нам потрібно ще шість. Нам потрібно ще шість. Отже, це три відправити у Wire Mill. десять стальних пластин поставили на місце. Далі, резистори. Нам потрібно десять резисторів. два, чотири, шість, вісім, десять. Гаразд, чи можу я з тебе відразу в Wire Mill зробити катушки? Зможу при третій програмі. Гаразд, виставляємо третю програму і закидаємо це ось сюди. Добре, і нам потрібно передробити п'ять вугілля. Гаразд. Е, ступка. Ось моя ступка. Гаразд, це є. Так само. О, тут ще є шість. Гаразд. шістнадцять.
А, тут навіть вигодніше так робити. Ну, гаразд. Вигодніше ти й добре. Ще аж цілих двадцять. А, ну да, нам же ж потрібно було дріт засовувати. А я злитки засунув. Ну, гаразд. десять резисторів є. Вставляємо і десять дрот кидаємо назад швиденько. Угу. Одна, три, чотири, п'ять мікросхем є. Далі нам потрібно взяти трішки брасу. Давайте візьмемо штучки чотири. Закинемо це все ось сюди. Нам потрібна скляна панель. Значить, нам потрібно взяти ще будь-якого піску. Мені не вистачить піску. У мене є лайфхак. Ми беремо гравій. Ага, робимо ось так. Беремо наш молот. Робимо ось так. Добуваємо це все. Отримаємо пісок, який зараз ми засунемо в мацератор і зробимо одну партію нашої скляної пасти. А, тут все правильно стояло. Гаразд. Скляна паста є. Ага. Alloy smelter. Зробимо дві, про всяк випадок. І повернемо це все на місце. Так, повернули. Забрали тебе. Гаразд. Далі нам потрібно... Ага, будь-яка батарейка. Десь у мене був батарейний сплав. Те, що ми зробили дешеву гуму, це дуже добре. Олов'яний дріт. Тебе робимо. Беремо два шматочка літію, де б він не був. Угу. Наповнюємо. Ось тут. Так, давайте зробимо трішки олов'яного дроту. Ізольовано. Нехай буде вісім. Так, емітер. Далі ел ві сенсор. Потрібно ще дві пластини і ще одна брасова палиця. У мене воно є ось там. Візьмемо ще шість сталі. Працюй. Одна брасова. Гаразд. Сталь є. Так. Сенсор. Батарейка. І все. Так. Ор проспектор. В ньому немає енергії.
Сюди. Що я тебе увімкну. Ти почнеш заряджатися. Він хоч трішки у нас зарядився. Так, і ось тут ми бачимо салпетр, альніт, діатоміт і електротін. Угу. Відійдемо трішки далі, наприклад, ось сюди. І побачимо, що тут є е, альнюміт, ураніт, салпетр. І ось таким чином, ось таким чином я буду зараз бігати, шукати необхідний нам мінерал. Тобто в центрифузі з реагалового порошку ми отримаємо арсенік. Він нам потрібен для того, щоб отримати ось цю пиль. Цей Regal Dust – це мінерал. Мені доведеться з моїм сканером бігати і шукати реагал, тому що без цього ми з вами не зможемо продвинутись до нашого збирача електросхем, дешевих мікросхем і всього того в такому дусі. Ми створили з вами імбову штуку. Тепер геологічний молоток можна викинути на смітник, він нам більше не знадобиться. Далі все більше і більше машин. Ми майже підібралися до переробки руди з додатковими виходами, але це все далі. Що ж, всім па-па-па-па!